Це відео носить виключно документальний характер. В ньому немає сцен насилля, шокуючих фотографій, детальних описів тощо. Втім, ця історія про жорстокий злочин, тож деякі деталі можуть бути травмуючими для людей з вразливою психікою. Тож якщо ви занадто юні, вагітні, маєте захворювання серця, психологічні проблеми чи просто є чутливою людиною, будьте обережні і при перших же незручностях вимкніть відео. Перш ніж почати історію, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо спонсорує мене тут, на YouTube. Дякую вам. Ваші імена на екрані. Адже саме завдяки вам я продовжую систематично створювати тут контент. Всі, хто хоче також мене підтримати, може знайти всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року семимісячний Ліам Тейлор поступив до дитячого відділення лікарні міста Гренхем, графство Лінкольншир, Англія. У нього діагностували інфекційне захворювання грудної клітки. Медперсонал лікарні запевнив батьків, що хлопчик перебуває у надійних руках і він обов'язково одужає. Батьки вирушили додому, щоб відпочити кілька годин, залишивши свою дитину під опікою лікарів. Повернувшись, батьки почули, що у Ліама сталася респіраторна недостатність, яку той успішно подолав і вижив. Місцева медсестра, яка перебувала з хлопчиком весь цей час, зголосилася на додаткове чергування. Разом із нею на ніч залишились і батьки. Приблизно опівночі у Ліама знову був напад респіраторної недостатності, але він знову вдало його подолав. Наступного ранку, коли батьки знову пішли додому, у нього трапилась ще одна така ж криза. З ним у лікарні перебувала лише медсестра. Як вона пізніше повідомить лікарям, спочатку Ліам сильно зблід, а коли на його обличчі з'явилися червоні плями, вона одразу викликала бригаду екстреної допомоги. Монітори, які відстежували стан хлопчика, були відключені, на що лікарі відреагували вкрай агресивно. У хлопчика зупинилося серце, але завдяки кропіткій праці лікарів хлопчик знову вижив. Втім, надто великими виявилися пошкодження мозку через нестачу кисню. Він залишився живим лише завдяки системі штучного життєзабезпечення. Незабаром стане зрозуміло, що мозок Ліама мертвий. Живим він залишається, поки машина наповнює легені повітрям і змушує серце зрідка скорочуватись. Батьки ухвалять тяжке рішення, відключивши сина від апарата. Офіційна причина смерті – зупинка серця.
Незабаром у цій лікарні відбудеться ціла низка подібних випадків. Лікарі запідозрять, що в їхній лікарні забагато підозрілих зупинок серця у однорічних дітей. І з усіма залишалася одна і та ж медсестра, та, яка зустрічала батьків Ліама Тейлора і запевняла їх, що немовля у надійних руках. Та медсестра, яка викликала лікарів під час зупинки серця, але коли вже стало запізно. Це історія справжнього Янгола Смерті, який забирав душі дітей у британській лікарні. Історія Янгола Смерті на ім'я Беверлі Аліт. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Беверлі Аліт народилась четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у селищі Корбі-Глен у графстві Лінкольншир, зовсім неподалік Грентема, міста, в яке вона потім переїде, щоб працювати в місцевій лікарні. Відстань між цими місцями близько п'ятнадцяти кілометрів. У ранньому дитинстві у Беверлі виявили деякі тривожні схильності. Вона постійно носила саморобні пов'язки на руках та ногах. Робила вона їх з бинтів та різної тканини. Спочатку оточуючим здавалося, що так вона проявляє свій інтерес до медицини, точно стане лікаркою, говорили вони. Але пізніше виявилось, що це було певним виявом селфхарму, самопошкоджень. Беверлі наносила собі порізи, які згодом сама й обробляла. Що примітно, вона це робила не стільки задля привернення уваги, скільки задля вивчення фізичних травм. У підлітковому віці Беверлі набрала зайву вагу, що супроводжувалось глузуванням від однолітків. Це спричинило численні прояви агресії з боку Беверлі. Вона буквально лупцювала однокласників. Пізніше у неї виявлять крайній ступінь синдрому Мюнхгаузена. Вона часто звертатиметься до лікарів зі скаргами на неіснуючі хвороби. У якийсь момент це навіть призведе до видалення здорового апендикса, тобто вона симулювала апендицит, якого не було. Незабаром лікарі зрозуміють, що дівчинка більше прикидається, ніж справді хворіє. Ретельніше її перевірятимуть і часто відмовлятимуть у непотрібному лікуванні. Коли Беверлі зрозуміє, що не отримує бажаної уваги, вона намагатиметься отримати її іншим способом – завданням фізичної шкоди оточуючим.
У шістнадцять років Беверлі покине школу, але зможе поступити до коледжу, щоб стати медсестрою. Але і тоді її дивна поведінка не припиниться. Наприклад, коли Беверлі проходила практику в будинку престарілих, вона навіщось розмазала чужі фекалії по стінах. Власними руками, так. Вона часто прогулюватиме заняття, але так-сяк закінчить навчання. Її тодішній хлопець говоритиме, що Беверлі була маніпулятивною та оманливою особистістю. Коли він намагався з нею розійтись, вона погрожувала заявою про зґвалтування або брехала про свою вагітність, якої, звісно, не було. Тобто вдавалась до будь-яких маніпуляцій, аби зберегти ці нездорові стосунки. Коли вона завершила навчання, у місцевій лікарні у тому ж Грентемі саме була нестача персоналу. У денну зміну чергували всього дві медсестри, а в нічну і зовсім одна. Беверлі швидко отримала цю роботу і зрозуміла важливу для себе річ. Якщо тут так мало людей, ніхто не побачить, що вона робить наодинці з пацієнтами. Через два тижні після інциденту з Ліамом Тейлором до лікарні поступив одинадцятирічний Тімоті Хардвік із сильними нападами епілепсії. п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його знайшли мертвим у своїй палаті із виразними посиніннями на шкірі. Розтин не зміг визначити конкретну причину смерті, у всьому звинувачувалася епілепсія. Дітей із сімей Тейлор і Хардвік абсолютно нічого не пов'язувало, окрім медсестри, яка доглядала їхніх дітей. Як ви вже здогадались, нею була Беверлі Аліт. Третя жертва Беверлі надійшла за два дні до передчасної смерті Тімоті Хардвіка. На третій день перебування Кейлі Десмонд у лікарні у неї також сталася зупинка серця. Але батьки, які запідозрили, що відбувається щось лихе, швидко перевели її в іншу лікарню. Дитина вижила і успішно одужала. Після цього випадку Беверлі зіштовхнеться з низкою невдач. Наступна дитина, якою вона опікувалась, перенесе дві зупинки серця, також буде переведена до іншої лікарні і також успішно одужає. Разом із цією дитиною Беверлі наглядатиме ще за кількома дітьми, які надійшли на лікування в той самий період, приблизно двадцятого чи двадцять першого березня дев'яносто першого року. У всіх станеться зупинка серця через передозування інсуліном. Усіх переведуть до інших лікарень, де їх вже нормально лікуватимуть, і всі діти виживуть. Ряд невдач змусить Беверлі діяти більш рішуче. першого квітня того ж року до лікарні надійде двомісячна Бетті Філіпс із гастроентеритом. Вона також отримає смертельну дозу інсуліну від Беверлі. Зупинка серця настане вже вдома, у дитячому ліжечку. Зупинка була фатальною.
Найіронічніший випадок у цій лікарні станеться із близнюками Кеті та Бекі Філіпс. Кеті Філіпс також помре вдома від смертельної дози інсуліну. Бекі ж переживе дві зупинки серця, внаслідок чого буде частково паралізована до кінця життя. Але за іронією долі, батьки вирішать, що саме Беверлі Аліт урятувала їхню доньку. Вони зроблять медсестрі пропозицію стати хрещеною матір'ю дівчинки, і та охоче погодиться. Окрім вище описаних, були ще чотири спроби вбивств, які нарешті були помічені місцевими лікарями. Підозрілі випадки зупинки серця у дітей, з кожним з яких залишалася Беверлі Аліт, не могли не викликати підозр. Останньою жертвою Аліт стала п'ятнадцятимісячна Клер Пек. Загалом, через п'ятнадцять хвилин після того, як з нею залишилася горе медсестра, у Клер стався серцевий напад. Її вдалося врятувати, але щойно дівчинку залишили з медсестрою в черговий раз, напад повторився. Цього разу з летальним фіналом. Спочатку в лікарні підозрювали невідомий вірус, але незабаром стало зрозуміло, що настав час викликати поліцію. Розслідуванням займався старший офіцер Стюарт Кліфтон. Його команда швидко виявила в організмі дівчинки препарат лігнокаїн, який зазвичай використовувався при зупинках серця, але його було заборонено давати дітям, їхнє серце не могло витримати навантаження. Просто перевіряючи звітність лікарні, офіцер Кліфтон виявив дивну закономірність – двадцять п'ять підозрілих випадків, тринадцять із яких летальні. І в кожному епізоді Беверлі Аліт була поруч із пацієнтами. Тут вже будь-який детектив складає два плюс два. В результаті Беверлі була заарештована за підозрою аж в п'ятдесяти трьох замахах на життя пацієнтів. З тринадцяти випадків її судили за чотири вбивства, в яких причетність Беверлі Аліт була незаперечною. Якщо ви не знаєте, янголами смерті називають серійних вбивць, які непомітно призводять до смерті своїх пацієнтів. Таке прізвисько вони отримали через те, що багато хто з них вбивав саме літніх людей, тобто часто в будинках престарілих тощо. Вони вважали це проявом милосердя. І в деяких випадках так в якомусь сенсі і було, але не варто забувати, що все це все ж таки злочинці і вбивці. Саме таке прізвисько отримала і Беверлі.
двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року закінчилася низка судових засідань, внаслідок яких Беверлі Аліт була засуджена до тринадцяти довічних термінів ув'язнення у в'язниці суворого режиму. У неї залишилося право умовно дострокового звільнення не раніше як за сорок років після початку відбування терміну. У своєму останньому слові Аліт не визнала свою провину за жодним звинуваченням. В більшості країн світу для жінок не передбачено довічного терміну ув'язнення, і хоча це не зовсім той випадок, як бачите, тут теж застосовано досить специфічну систему для довічного ефекту, так би мовити. шостого грудня дві тисячі сьомого року суд задовільнив чергову апеляцію Беверлі, згідно з якою мінімальний термін було знижено з сорока до тридцяти років обов'язкового ув'язнення. Таким чином, за мінімальним терміном вона могла б вийти на волю дві тисячі двадцять першого року. Саме тоді, дві тисячі двадцять першого року, Беверлі подала запит на звільнення. Їй було відмовлено, але призначено судове слухання на дві тисячі двадцять третій рік. За цей час вона мала пройти обстеження у психіатрів, тож звільнення стало можливим, якщо суд визнає її недієздатною. На судовому засіданні було визначено, що Беверлі Аліт надто небезпечна для суспільства, аби коли-небудь взагалі вийти на волю. Втім, стан її психіки був визнаний настільки тривожним, що її перевели до психіатричної лікарні суворого режиму під назвою Ремптон Секюр. По факту, це в'язниця для особливо небезпечних психічно хворих. Хоча, по суті, це було результатом запитів самої Аліт, і юридично вона більше не за ґратами, там жінці чомусь не сподобалось, і зараз вона хоче повернутись до звичайної в'язниці, задля чого вже звернулася до суду.